Ви знали, що Писання говорить, що Авраам, подібно Богом і перед Богом у Божій присутності, називав неіснуюче, як існуюче. Копун заохочує вас промовляти лише ті писання, які Дух Святий кладе на ваше серце і робити тільки те, що Дух Божий говорить вам робити. Ходіть у перемозі. На попередній передачі переможний голос віруючого. Тож, у такому випадку, як ви живете тут, у цьому царстві? Що я роблю? Давайте звернемося до шостого розділу Євангелія від Матвія. Довчення Ісуса про те, як жити в царстві Божому, Давайте почнемо з п'ятого розділу. Спершу хочу показати вам це, а потім ми перейдемо до шостого розділу. Тому що п'ятий, шостий, сьомий розділи говорять про те, що слід шукати Божого царства. По суті, все, що говорив Ісус. Поки він був на землі. Все, що записано в Посланнях Духом Святим, відкриває нам як діє це царство. Що Ісус проповідував, коли він був на землі? Якщо ви запитаєте про це у християн, попереджаю, ви можете отримати дуже і дуже дивні і смішні відповіді. Але насправді він сказав, що ми повинні йти і проповідувати царство Боже. Він сказав. Боже царство наблизилося. Амінь. Ось що він проповідував: він проповідував Боже царство. Ви народилися в цьому царстві, і вам потрібно знати конституцію цього царства. Вам потрібно знати, що цар вже сказав, тому що у цьому випадку цар не буде змінюватися. Йому не потрібно змінюватися. Він був правий першого ж разу. Амінь. Це були його перші слова. Чому? Тому що це були Божі перші слова. Бог, цар, Бог усієї землі, створив людину на свій образ, і писання назвало це, що він коронував її своєю славою. І він благословив їх. Він дав їм силу. Якщо ви знайдете переклад писання з євриту і подивитеся на перший вірш, на початку Бог створив небо і землю. і таке інше, і я хочу, щоб ви побачили, як це перекладено. на початку, благословенний створив. Брате Коплан, я не розумію. А хто благословив Бога? Ви не знаєте, що означає слово благословенний. Релігійна коректність звела значення слова благословення до майже нульового значення у царстві темряви у релігійному світі. І серед тих християн, які насправді не знають, що ходять у темряві. Вони взагалі нічого не знають про це. Все зайшло настільки далеко, що коли хтось говорить, хай Бог благословить вас, це нічого не означає. Так само, як зі словом, потурбуйся. Ні, я не буду приймати ваші турботи. Я не буду турбуватися, не буду наповнений турботами. Ні, я не братиму ваші турботи, тому що це не відповідає писанню. Але розумієте, якщо ви до цього не змінили і не утвердили своє серце, довіряючи Господу, ваш розум керується страхом, а не словом Божим. Тоді ваш розум не думає про це. І щоразу, коли хтось говорить мені, потурбуйся про це копленд, я роблю ось так. Якщо це людина, яку я знаю, я скажу ні, дякую, нехай Бог благословить вас. І вони подумають, о, мені не слід було говорити цього. Бо вони знають, на чому я стою. Боже слово говорить, що ви наповнені гордістю, поки не покладаєте на Бога всі свої турботи. Писання говорить, що це і є смиренням перед Богом. Покоритися під міцну руку Божу означає покласти на нього всі свої турботи раз і назавжди. І я це роблю дуже швидко. І до речі, я не виправляю людей на вулиці. Я зовсім не збираюся цього робити. Я постійно оновлюю свій розум, тому що я живу в царстві, відмінному від їхнього. І вони можуть говорити це там, в своєму царстві, але я не говорю так тут, де я живу, тому що це перешкоджає моєму духові і викликає проблеми для віри, надії і любові. І я не збираюся робити цього. Це впускає злодії, які намагаються проникнути в моє царство і захопити мене зненацька. Він не може проникнути за стіну благословення, якщо тільки я сам не впущу його через страх, як це зробив йов. Він допустив до тріщини в цій стіні. І, до речі, провина його дружини була ще більшою, ніж його. Але диявол проникнув туди, і Бог не міг нічого зробити, поки йов поводився таким чином. Тому що правила вже були встановлені. Він вже знав конституцію цього царства. Він знав, як вона діє. Але він схибив, як той чоловік, якого ми бачили в книзі Єремії 17.5. Цей чоловік схибив, віддалився і перевів свої очі з Бога. Перевів їх на те, що було навколо нього. І я хочу показати вам це ще раз, тому що хочу поговорити про це докладніше. Ісус говорить про це царство, і, побачивши народ, він вийшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього учні його, і він там почав навчати їх, промовляючи «Блаженні або благословенні в Богі Духом, бо їхнє царство небесне, в Богі Духом. Це справді важливо? І я спробую пояснити це так. Ви більше ніколи не будете використовувати це в такому розумінні. Насправді, це перекладається так. Він сказав: благословенні або блаженні ті, хто покладається на Бога в усьому, бо їхнє царство небесне. Це сильно, вірно? Але ви звернули увагу на перше промовлене ним слово благословенні, блаженні. Він відкрив свої уста і сказав: блаженні що тут відбувається? Ісус проповідує щось діаметрально протилежне від того, що всі ці люди чули раніше. Все, що вони чули до цього, це тільки закон. І те, що станеться з вами, яке нещастя може статися з вами, якщо ви порушите його закон, що Бог вразить вас, Бог б'є вас, Бог відбере все, що ви маєте, і це було неправдою. Частково причиною було те, що вони не знали нічого іншого. А інші неправильні речі це те ж саме, що сьогодні відбувається у християнській спільноті і також у єврейській спільноті. Бо якщо ви весь час читаєте Тору, ви читаєте перші п'ять книг і це все і ви не читаєте нічого іншого, ви роздумуєте над цим і досліджуєте закон, прокляття закону, а це не будує віру. І звичайно ж тут є такі місця, які безумовно збудують віру. тому, що у Торі є обітниці, які зміцнюють віру. Обітниці зміцнюють віру, але це не основне джерело Божого обітниць. Основне джерело Божих обітниць – це в книгах пророків. Коли ви відкриваєте книги пророків, а тоді знову повертаєтеся до тори, ви скажете, о, так, Тепер я розумію, чому він сказав це. Ви не розмірковуєте над прокляттям закону, тому що ми були відкуплені від прокляття закону. Але якщо весь час ваша церква проповідує закон і його прокляття о Бог пройшовся по Алабамі цим торнадо. Подивіться, що він зробив. Він приніс суд на штат Алабама. Він знищив всі будинки в Алабамі. О, Алабама в халепі, Бог виявив свою силу. Проблема з Алабамою не в цьому. проблема з Алабамою в тому, що жодна церква не проповідує, як брати владу над бурею, перш ніж вона зруйнує щось. Вони не знають, як жити в царстві Божому. Це торнадо не має місця в Божому царстві. І воно не повинно знищувати власність громадян Божого царства. Ні. Тому що благословення має владу над всім, що літає, плаває, повзає, плазує по цьому розбитому природному царству. Амінь. Ісус ходив у благословенні Авраама. Він жодного разу не ходив у якихось особливих благословеннях з неба через те, що був сином Божим. Він ніколи не говорив про це. Він не проповідував, що він син Божий. Він проповідував як син людський, благословенний і помазаний. І я знаю, можливо, я наступив на чиїсь релігійні мозолі, але сьогодні я цілий день стою на цих релігійних мозолях, і я не планую з них сходити. Ні. Я не збираюся поплескати вас і сказати, все буде гаразд, серденько, все нормально, все гаразд. Ні, не все гаразд. Це суперечить закону. Це суперечить закону любові. Ви можете стояти перед обличчям торнадо так само, як Ісус стояв у цьому човні, звертаючись до вітру і моря. Мовчи, перестань. Писання говорить, що одне він сказав вітрові, а інше морю. Він сказав вітрові, замовчи. І він сказав морю Перестань. І не додав до цього нічого іншого. Не наговорив різних слів. Він просто розвернувся до них і, послухайте, вони вже чули, як він проповідує благословення, благословення, благословення. Саме так ви живете в цьому царстві. Він повернувся до них і сказав. Чому ви такі боязкі? І де ваша віра? Навіщо ви мене розбудили? Я дав вам віру, що ви робили це. Я сказав вам мати віру в Бога. Чому ви не зробили цього? А що вони сказали? О, хто це такий? Навіть вітер і море слухняні йому. Він просто вільна людина. Але зрозумійте мене правильно. Я не хочу сказати, що Ісус не є особливим. Я кажу це у світлі того, що ми тут розглядаємо, бо зараз я скажу вам. Біблія говорить у 17 розділі Євангелія від Івана, де Ісус молився і сказав до Отця покажи їм, що ти любиш їх так само сильно, як і мене. Ми співспадкоємці з ним. І дозвольте поставити вам релігійно коректне запитання. Запитання не є релігійно коректним, але відповідь, яку на нього дають у більшості випадків, більшість людей є релігійною. Чи був і чи є Ісус єдиним і неповторним? О, так, брате Коплен. Більше ніколи не буде такого, як Ісус. Ні, ні, брате. Він такий чудовий. Так, Він чудовий. О, він так, о. Амінь. Більше ніколи не буде такого, як Ісус. В такому випадку він помер марно, бо слово сказало: Бог посіяв його як насіння, щоб привести багатьох багатьох синів до слави. Його більше не називають єдинородним сином Божим. Його називають первістком з мертвих. І Біблія говорить, що ми були створені заново на його образ. Ми співспадкоємці з ним у Божих очах, і повинні бути такими і у власних очах. Але ви повинні ходити в цьому і хочу показати вам дещо. В Божих очах ми такі ж праведні, як і він. і на цьому місці я втратив багатьох із вас через вашу релігійну коректність. Але не сердіться, як багато юнак, і не відходьте. Уважно слухайте мене. Ви б не встали з операційного столу, коли лікар розтяг вас. І не говорили б, з мене цього досить». ні. Дозвольте йому зашити вас. Боже мій, не зривайтеся і не втікайте. Десятий розділ послання до євреїв. Ви розумієте, що це? Свята Біблія. Ви це розумієте? Ось це місце. Гаразд. Закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей. Одними і тими жертвами, які приносяться щороку. Ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходять з ними. Якщо ви розглянете це місце, ви побачите, що воно означає саме те, що тут сказано, бо інакше перестали приносити їх. Слухайте далі, бо ті, хто приносять жертву, один раз очистившись. Не мали вже ніякої свідомості гріхів. У вас більше не повинно бути цієї гріховної свідомості. Старої релігійної коректності. Ну, я такий негідний, я такий недостойний, а Ісус такий чудовий. Ми не повинні думати так. Наша Конституція в Царстві Божому не говорить цього. У нашій Конституції сказано, що потрібно стерти всю вашу свідомість стосовно життя у цьому світі темряви, де ви раніше були. Ні, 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 ні. Ви не повинні мати жодної гріховної свідомості. Ні. Я праведність Божа в Христі. Я не просто праведність Божа. Я праведність Божа у Христі. нехай слабкий скаже Я сильний. сказано в Писанні: Я сильний в Господі, я сильний у Христі Ісусі. Так, я благословений, і це важливо. Я повинен бути благословенним. Я є благословений. Від мене залежить прийняти благословення, яким я благословений. Я хочу повернутися до того, що ми згадали. А хто благословив Бога? Що ж, благословений означає той, хто має силу. Він не сказав до Адама, хай Бог тебе благословить, хлопчику, коли Адам пшхнув. Ні, ні, ні. -ні. Він передає щось. Він передає славу, він передає свою праведність, свою славу, свою силу, та сама сила, за допомогою якої Бог створив цей Всесвіт, тепер передана Адаму. Він наділений нею, і він повинен використовувати її так само вільно, як і Бог, у присутності Бога, свого Отця. Ви знали, що в Писанні сказано, що Авраам так само, як Бог. І перед Богом у Божій присутності називав неіснуюче як існуюче. так само, як Бог. Він робив це в його присутності. Чи ви думаєте, Бог сказав хвилиночку, хлопче, зачекаємо, ти не маєш жодного права робити це? Лише я роблю так, а ти жалюгідна людина. Ти не можеш цього зробити. Ти зазнаєш невдачі. Ні-ні, ти зіпсуєш репутацію цього служіння. Пригадайте, 11 розділ Євангелії від Марка Ісус звернувся до цієї смоківниці, і учні сказали: Господи, ти бачив смоківницю, яку ти прокляв сохла від коріння? Чи Ісус сказав їм: а тепер, хлопці, попереджаю вас. Не повторюйте це за мною? Ні. Коли ви почнете розмовляти з деревами та речами, це нічого не дасть. І ви тільки все зіпсуєте і зіпсуєте репутацію цього служіння, щоб я цього не бачив. Чи так він сказав? Ні. Він сказав: майте віру в Бога. Почуття переповнюють мене щоразу, коли я це кажу. Бо він говорив мені це неодноразово. Він не просто говорить нам мати віру. Він пропонує вам свою віру. Чи він є автором вашої віри? Так. Він говорить, майте віру в Бога. Бо хто? Який такий хто? Не читайте це як просто будь-хто в світі. По суті, це не просто будь-хто, а народжений згоре віруючий. Той, хто має віру в Бога, скаже цій горі. Зрушся, кинься в море і буде йому те, що скаже. Буде йому те, що скаже, і мені подобається додавати тут слова, так само як я, так, так само, як і він. Звичайно ж, так само, як і він. він не є один єдиний. Ми були народжені згори на його образ. Нам дано благословення Авраама, яке перейшло на нас через Христа Ісуса, який став прокляттям. Щоб ми могли бути благословенними, і ми ходимо у цьому благословенні. Він наділив нас силою. Наші слова мають таку ж саму силу, як і його слова, коли ми промовляємо те, що говорить він, промовляємо це в вірі, запитуємо у нього, що нам говорити, які нам слова сказати, перш ніж ми відкриваємо наші уста. Коли ви промовляєте ті писання, які він вам вказує. І ви робите тільки те, до чого він вас понукає в слові, і ви бачите це в своєму дусі, і ви тримаєтеся цього, говорите це, його слово здійсниться. Робіть так, і це принесе результати. Християнські невдачі, це молотовні невдачі. Молотовні невдачі виникають, коли ви не запитуєте Бога перед молитвою. Не маєте, тому що не просите, а коли просите, то не отримуєте, тому що просите не на добро. Як вберегтися від цього? Мудрість — то основне, сказано в одному з перекладів писання. Це не щось основне, це найосновніше. А тепер нам потрібно трохи змінити наш курс. Ісус пройшов через все це я вже говорив вам хвилину тому, що він проповідував діаметрально протилежне тому, що проповідували фарисеї, книжники та інші. Різні начальники синагог Вони зосереджувалися на законі та на його прокляті. Ісус зосереджувався на благословенні Авраама, їхнього Отця. І ці дві проповіді звучали так, наче вони суперечать одна одній. Але він сказав: я не прийшов зруйнувати закон, я прийшов його виконати. Бо коли ви починаєте ходити у благословенні Авраама, дозвольте запитати у вас, чи закон наказує не пожадати того, що має ваш ближній? Вірно, так. В такому випадку, як благословення Авраама, виконають цю заповідь, не пожадає. Бо коли ви зосереджені на благословенні, ви не дивитеся на те, що має ваш ближній. О Боже, благослови його. У нього прекрасна дружина. Але, отче, на мене чекає те, що ти приготував для мене. Слава Богу. Мені не потрібно те, що має він. І, до речі, якщо Господь допоможе мені, я благословлю його. Що він мав ще більше, ніж мав до того. Розумієте, не потрібно брехати. навіть, якщо ви збрехали і зловили себе на цьому, ви можете покаятися і сказати, я каюся у цій брехні І правила та закони благословення пробачать вам і очистять вас. І це хороша новина. Це сильна новина. Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і яку чудову проповідь ми з вами почули сьогодні про те, як жити зі зміцненим серцем, серцем, утвердженим у Слові Божому. І я хочу сказати вам дещо: поки ви не приймете Ісуса Господом свого життя, ваше серце не може бути вґрунтоване. Ви помітили, буває, що одного дня ви прокидаєтесь в хорошому настрої, а наступного пригнічені, і залежно від того, як ідуть справи у світі, вас смикає і роздирає у всіх напрямках. Ви не повинні жити таким чином. Перший крок до утвердженого серця, серця зміцненого і вґрунтованого, це прийняття Ісуса Господом свого життя. Якщо ви ще не робили цього, то помоліться зі мною. Боже на небі, я вірю в своєму серці і визнаю своїми устами, що Ісус є Господь. Він твій син. Він жив, помер і воскрес, і Він зробив це заради мене. І зараз, Отче, сповни мене своїм Святим Духом. Я приймаю ці дари від Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Послухайте, якщо сьогодні ви вперше помолилися цією молитвою, тоді всі небеса радіють з цього приводу. Вони в захваті від того, що ви повернулися до Господа, до Бога. Саме такі почуття неба до вас, саме такі почуття цього служіння до вас. І ми, ваші брати і сестри, радіємо разом з вами. Якщо ви помолилися сьогодні зі мною, у нас є для вас подарунок. Зв'яжіться з місією Кеннета Копланда, напишіть нам, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані. І повідомте нам, що ви б хотіли отримати його. Ця книга, написана Кеннетом та Глорією Коплен, все це він зробив для вас, і вони надішлють її вам безкоштовно. Разом з нею невеликий буклет, як досліджувати Біблію. Послухайте, Біблія це не просто старовинна книга. Вона жива, це Бог, який звертається до нас з вами сьогодні. Тому більше ніколи не кажіть, що ви не можете почути від Бога. Візьміть цю книгу, відкрити її і скажіть. Це Бог, який звертається до мене. Читайте її, звертайтеся до неї кожен день свого життя, і вона змінить світ навколо вас і буде благословенням для вас. І коли ви читаєте Слово Боже, ви читаєте волю Божу. І коли ви дізнаєтеся його волю для свого життя, він встановлює вас на новий курс. І це прекрасно. Це змінює все навколо. Хвала Богу. Запрошую вас знову приєднатися завтра до Кенета Коплунда. Він продовжить навчати про те, як жити в царстві Божому. Хвала Господу. Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Ісус є Господь. Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги. До того як орли здійнялись над горами. Він знав тебе. Він зіткав тебе. У материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того. Завтра на передачі переможний голос віруючого. Ісус проповідував виконання закону через благословення. А хто благословений? Хто наділений силою? Він? Він є любов. І любов ніколи не зазнає неудач.